Є чудовий закон сіяння і жатви, який поставив Господь Бог, і можна бачити, як він працює. Сьогодні слухав книгу пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко «Мої враги, враги Ісуса». На прикладі життя жінки було це показано, тому рекомендація прийти і переглянути це відео, прослухати і отримати для себе також відповіді. Що для себе я зрозумів? Те, що чому в моєму житті було прокляття, була зависимость, як порнографія, так? Тому що не було откровення, не було Слова Божого. І як би я не намагався прикладувати зусиль, знову повертався до цього гріха, як пес до блювотини. Але коли в моєму житті появилось Слово Боже, це те, що дало відповідь і силу звільнитися від цього.